Анатолій Узлов у бою з окупантами втратив руку. Коли почалася війна, сталевар комбінату «Запоріжсталь» добровольцем пішов у військо.
Я був у відпустці з сім'єю в Ясенях, катався на лижах. І мене там зустріла війна. І четвертого березня, коли повернулися додому, я пішов до військкомату сам, без повістки, этот, сам пішов, став до лав Збройних сил.
Новобранець пройшов навчання і увійшов в антидиверсійну групу. Виконував бойові завдання на Донеччині. Останнє було у селищі Піски, де тривали криваві бої.
Нас обстрілював танк вже третій день, ну, нашу позицію. Ну, в той день, десятого березня, він попав у окопи, осколки до, вилетіли, ну, долетіло до мене, у бліндаж залетіли. Ну, отримав поранення.
Анатолію ампутували кисть лівої руки.
Вот эта вот зарядка йде, вот этот датчик включення, виключення. Десь за два місяці після того, як ампутували кисть, зі мною зв'язався фонд «Врятуємо життя». І е, протезист у Львові запропонував цей протез. Спочатку я ходив з тимчасовим протезом, ну, тимчасова колба, этот, цей протез, але тимчасова. Ну, а згодом мені встановили вже постійний.
Це норвезький біонічний протез.
Мені казали, що він коштує десь дванадцять тисяч євро. Десь так. Я вже звик. Він рухається, можна притримати все. Ну, і мені ще повезло, що це ліва рука, вона допоміжна.
Благодійна програма протезування – один з напрямків гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», заснованого групою Метінвесту у координації з фондом Ріната Ахметова. Програма передбачає і реабілітацію. Анатолій наразі завершує курс і збирається повернутися на війну.
Спочатку до армії, ну, до своєї частини приїду і потім буду проходити МСЕК. Я гадаю, я повернусь, ну, не на першу лінію, а десь на другу, де я зможу виконувати завдання, допомагати армії.